Дуже сильно не заплановано. Я їду до подружки в гості. До моєї новоспеченої подружки, з котрою ми нещодавно зустрілися, два рази потусили, наче сподобались один одному. І вона каже: "Альонка, let's go пити. У мене чоловік поїхав у відрядження. Я дуже рідко зустрічаюсь з кимось, тому гріх не провести час. Таксі не захотіло приїжджати, коротше, сюди, в нашу ерію. Я не знаю чому. Може, зайнято, може, не хоче, складно сюди добратися, але прийшлося йти, прийшлося вибрати автобус. Зараз мене Доха підкине. Насправді це і дешевше, і надійніше 100%, так що зараз рушаємо. Скоріш за все, я приїду додому, хоча мене запрошували із ночівлею, але, мабуть, це буде легше, бо на завтра у нас теж є плани, які не скажу, краще потім <laughs> покажу у влозі. Так, ну що, я добралася, у мене це зайняло десь 30 хвилин на автобусі, мінімум грошей, мінімум стресу. Все, зараз треба купити тільки вина. Я сподіваюсь, щось нормальне тут є. І все. Ненавиджу цю погоду на вулиці, коли... <laughs> О, ладно, не про це. <laughs> Привіт! Як справи?
Холодно, в мене все добре.
Да.
Що ми будемо цей?
<laughs>
Там просто є, там і саме великий магазин, а в домі тільки оці пеніджомі всі уже.
Ну, може, щось там виберемо. У тебе є алкашка вдома?
Ну да, я думаю,
Ну, твоя.
текіла, да, є, ну я думаю, може все-таки пиво.
<laughs>
Ти, коротше, вино точно, да?
Да. Або пиво, або вино.
О. А, цей. Там в мене вдома є камамбери, підготувала, щоб зараз його з помідорами запекти.
Ага.
Певно, солодкі шоколади є.
Ой.
А,
Вона вже все підготувала.
ну, може, ще якісь фрукти, без фруктів у мене вдома тільки яблуки.
<laughs> Давай, я куплю, я теж, ну, без нічого.
А, ти сказала, що ти не любиш, що ти любиш фрукти чи не їш?
Ні, я норм, я їм. Я так, знаєш, типу, я не та людина, котра купить їх, прийде і буде вдома їсти, типу, але якщо мені нарізати, викласти, тоді я буду їсти. Це ваш, що це? Це дім, ну, вже дім?
Да.
А. <laughs> Це що вже? Це що, дім? Оце отут люди живуть? О!
Якесь біле. А що воно, правда, таке дешеве, може бути. А, світ, мускат, не засладке сильно. Тобі, напевно.
А мені норм. Я більше, да.
А, ти любиш солодке. А, ну тоді якщо ти.
Та давай спробуємо, мені пофігу.
Да, якщо солодке.
Із альтернатив, я так розумію, тут теж нічого, да?
Більше.
У мене хлопець заздрить, що я буду твою собачку гладити сьогодні.
Ну, вона приходить з ним.
Боже! Боже! Привіт! О Боже, ти кусаєшся?
Ні-ні-ні, не кусайся.
Ні, не кусається.
Просто зараз буде пригати і
Ну, <laughs> Пушок, який ти пушок, ще й хрюкаючи, я не можу. <laughs>
запереживав, що захрюкав.
Заходь, я розрішаю, заходь. Заходь, заходь.
Боїться, моє зеркало.
<laughs> Ой, божечки, ні.
Заспокойся.
Як почуваємось?
Я добре.
Пройшло вже десь 3,5 години, як ми зібралися. Ви п'яна?
Ні.
Ні? Бо мені вже видно, що я вже все. <laughs> Випили
По дві баночки пива.
по дві баночки пива. Зараз я п'ю вино, але я вже все, я типу вже давно.
Да, яка ти це вообще ще не все.
Да.
От я кажу, що в мене завжди так.
Я в компаніях напиваюсь перша і не можу зупинитися, ось поки всі не зупиняться, я все одно п'ю, як не в себе.
Угу.
Мені, щоб підтримувати це відчуття, мені треба пити постійно.
Що ти можеш пити все одно з усіма до кінця.
Ну, да.
Ну, це значить все добре.
Просто мені не подобається, що, знаєш, ти п'єш, п'єш, стільки сил в себе вкладаєш, а потім в якийсь момент ти просто не п'яна. І скільки б ти не пив, ти вже все.
От у мене так. От я п'ю-п'ю.
Але ти ж спочатку так, а я буваю п'яна, але потім в якийсь момент все.
А потім.
А у тебе так от спочатку, да? Друзі, як у вас? Заради каруселі люди і п'ють, а у тебе їх немає.
Підлітковому віці.
<laughs> Ти тільки садиш печінку зря.
Оце було нещодавно таке на мій день народження. Давно таке було тільки в підлітковому віці, і оце на мій день народження 25 років, оце було, що я була п'яна реально.
А що ти пила? Може, тобі треба аналіз зробити?
І все. Ну і коктейль Агуава Бам, ну я не знаю, в Україні таке коктейль чи ні, Агуава Бам, коротше, пила на Ітевоні, а потім пила текілу весь час. І, коротше, була п'яна.
А подожди, по-перше, що я пила? Я людина, яка не змішує ніколи. Ну, типу, я не п'ю 40 градусів, а потім така 5 градусів.
Да.
Я такого ніколи не роблю. Ну, типу, якось я це знаю. Корейці так роблять, я ні. Я, до речі, корейців в своєму кру навчила, що не можна так робити.
Навчила.
І вони такі: блін, Кристин, ти реально права. Виявляється, що оце змішування градусів, вони не знали цього ніхто.
Да.
З корейців, яких я зустрічала, не знають цього правила. Коротше, я ніколи не змішую, а потім я така прокидаюсь на ранок після свого дня народження, дивлюсь відео, я пила шампанське.
<laughs>
Я <laughs> людина, яка ніколи таке не робить. Я після текіли така шампанське. Потім знову текіла, шампанське.
Ось чому ти була п'яна.
Да.
Тобто тобі, щоб бути п'яною, тобі треба мішати.
Да.
А мені треба просто кров москаля.
<laughs>
Ще буде качати права. Ні, нормально. Так, на годиннику <laughs> 3:33. Ідеально. Ой, фу, наслюнявив реально. Все, пора спатки вже. Добрий ранок. Щаслива собака. Така щаслива. Де твій банан? Банан. Ой-ой-ой. Коротше, ми прокинулись. Десь зараз 12:30. Я чекаю своїх, щоб вони мене забрали, і ми поїхали обідати і щось ще. Я вам покажу обов'язково. Можна я скажу? Коротше, голова в мене болить. Все по класиці, пиво і вінчик дають своє. Такий не свіжачок, не свіжачок, конечно. Такой little bit scared. Вау. Якась жутка фігня. Коротше, я вам не казала, але ми приїхали в, як це сказати, в приют, в питомник. Я не знаю, як це точно сказати. Це все собачки. І мені їх дуже шкода, якщо чесно. І там зараз люди вибирають собі собачку. Це не магазин. Ну, точніше, тут є магазин, тут є собаки на продаж, а є собаки з притулку. Ми приїхали дивитися собаку. Неочікувано, да? <laughs> Але Якось так. Дивилася 5 днів Доха з батьками на собак на сайті притулку. І вирішили подивитися в житті. Це не означає, що ми візьмемо щось, але хоча б подивитись.
약간 그거 제일
Дуже різко приспічило всім.
사장님
Я потім розкажу.
연예인. 안 됐나 봐. 똥 쌌어.
비셔.
얘도 폼해. 우리 구름이 자다 일어났어.
정신이
지금 애들이 다 밥 먹고 다 떨어졌는데 뭐 다 되게.
Я дуже сильно розревілася, бо мені їх всіх жалко, дуже сильно, дуже сильно жалко. Це просто жесть. Вони всі такі нещасні. Виглядають так. Ой. Це ми зараз в магазині. Купляємо деякі речі на перший час, а тут кіт просто <laughs> ходить і кричить.
아, 강아지 또 데려오신 거예요? 아, 그러시구나. 그러면 그 전에 있던 친구는
Так. Покупочки зроблені. Тільки треба пільоночку прокласти.
물그릇 어딨어?
А.
어? 아니야, 괜찮아.
에이씨, 어쩐지 뭐가 뜨끈뜨끈하더라.
잘해, 잘해.
샤워해야겠는데?
Вітаю в новому домі.
아니, 밥그릇은 어디다 안 갖고?
Булячка така.
그러니까 뭐 그릇을 다 안 갖고 온 거 아니냐고.
О!
응?
오줌 쌌어?
О!
안 쌌네.
오줌 쌌어.
그냥 가서 뭐 해요. 그냥 물 줘요, 물.
Гангстер.
아주 냄새 맡느라고.
Just ignore. Ignore. Oh, this ear, can you see?
소스.
Yeah, I know, but oi,
꿀.
그 장난쳐줘 봐.
still.
천천히 해야 돼. 걔는 고양이하고 틀려서.
너 고양인데 그냥. 우짜짜. 우짜짜.
This sound.
우짜짜.
Oh. Why you so ugly? So cute. Oi, stop. Happy?
Or can't understand.
근데 색이 신기하긴 하네, 섞여가지고.
Якщо чесно, корейські притулки — це лютий крінж і трендець. Я не думаю, що морально устойчиві люди там будуть себе відчувати комфортно. Прямо всі ці відоси, які ви бачили, можливо, в Тіктоці або десь там на просторах інтернету, коли там є цілі, цілі магазини, знаєте, де в цих, я не знаю, інкубатор, як в інкубаторі сидять собаки в маленьких таких вольєрах з прозорим склом. І вони там просто, ну, там навіть метру немає. Ну, метр на метр, мабуть, ладно, клітка.
가만 있어.
І вони там проводять весь цей час. Звичайно, вони їх випускають, і туди, куди ми їздили, це притулок, він дуже популярний і дуже багато зірок там бувало.
이걸로
Не просто, знаєте, якесь незрозуміле місце, там серйозна контора, там вони і продають тваринок, і віддають, продають тих, кого віддали.
오, 이 자식!
Ми на перший час придбали якісь там штучки для собаки, які не дуже прям суперові. От навіть оце ліжанка, оця, все просто взяла там в Daiso, коротше, в недороге. А потім вже підросте трішки, ми підберемо щось інше до неї. А оцю сумку, до речі, там можна було написати відгук у них на картах про цю контору. І за це вони нам дають витягнути номерочок. І я витягнула номерочок і виграла самий дорогий подарунок. Це така переноска для собаки. Так що я lucky rock.